Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хо-хо-хо-хо-хо. Що ж я вам хочу тут показати? Показати я вам хочу ось таку красу. Краса, поки що це не надзвичайна краса, але що це є? Чи чули ви про таке? Е, не знаю, то і явище, і створіння, і, м, як то назвати, персонаж, бавовнятко. Чули ви таке? Я надіюся, що чули. Ось у мене проросло перше. Перше бавовнятко, перший красунчик, малесенький поки що. І я думаю, надіюся, що воно мені буде розвиватися і покаже, вродить таку красу бавовну. Та? От захотілося мені. В мене є кілька е, друзів, ну, друзів таких інстаграм фактично, та? Знайомих, можна сказати, віртуальних. От, і вони поділилися, спочатку одна пані поділилася, як їй вдалося в себе в квартирі на, на підвіконнику, в горшку виростити бавовну, і вона навіть заквітла. І оці такі м'якенькі кульки квітли, розквітли дуже гарні. Потім ще одна пані показала, теж в хаті. Я вирішила, що ще дуже тепло, хоч це вже і вересень, але ще дуже тепло. І от посіяли ми з дітьми е, чарівність таку, так, насінинки бавовни. І одна проросла, одна вже проросла. Може, це наївно, звісно, я сіяла з розрахунку, так, мені це й цікаво, але я би ніколи тою бавовною не зацікавилася, якби не сталася, країна-терорист не пішла на нас широкомасштабним вторгненням. А зараз так, я думаю, що бавовна стала одним з найбільш пошукових запитів пошуковику і такою цікавинкою. І всіма силами ми докладаємося, найперше, звісно, що це фінансово донатами, докладаємося до реальної бавовни на, якби на голови, і не тільки на голови окупантам. Але я от вирішила ще всіма такими способами, навіть медитативними, якимись уявними, от виростити бавовну. Нехай росте, і я буду думати і якби матеріалізувати. Чим більше думок ми складаємо, я думаю, що це ж якось, якимось чином також працює. Будемо слідкувати, дуже-дуже надіюся, і буду от відслідковувати і знімати, фільмувати цей процес, як вона росте. Ця краса поки що, поки тепло, і ночі ще досить теплі, ну точно без натяків на заморозки, на холод. Буде вона в мене рости отак під відкритим небом. І чекаю, поки ще проростатимуть. Буду ділитися вам. Цікаво, хтось з вас таким теж бавиться, займається, <laughs> медитує на таке, чи то матеріалізує думки. Ось така краса. Перше бавовнятко пішло. Дякую вам і па-па.